Добрий день, діти! Послухайте, я прочитаю віршик, який називається «Оксанка і мороз».
Мороз малій Оксанці натер густі рум'янці. Гадав, і вона замерзне і додому утече. А дівчина гуляє, весь день у сніжки грає, ще й весело сміється. Ого, мороз пече. Діти, на дворі ще морозець, сніжок лежить на землі. Мабуть, недовго лишилося панувати зимі у нашому рідному краю. А як ви гадаєте, що незабаром станеться із зимою? Якій порі року поступиться зима? Так, весна. Настане весна. Можна помітити вже зараз. Звісно, якщо бути досить уважними. Погляньте, який гарний сьогодні день, яка сьогодні погода. Сьогодні небо ясне, безхмарне, день дуже сонячний. Сонечко вже піднялось вище, воно світить, більше яскраво і навіть пригріває. На сонечко починає тане сніг, на дахах крапотять крижані бурульки. Холодних суворих вітрів, що набридали нам, уже недав, недавно немає. День тихий, безвітряний, вітер вщух. Горобці цвірінькають весело та жваво, більше не, не стовбучують пір'ячко, як під час морозів. Гуляти в таку погоду нам приємно та весело. Діти, якій порі року поступиться місцем зима? Так, весні. Діти, вам сподобалась розповідь про зиму? До побачення, до нових зустрічей!